Всім привіт! Зараз вже підходимо до моєї табору такого. Давно мене тут не було. Добиратися сюди складно досить, бо кропива, стільки трави виросло. Якщо тут вона ще плюс-мінус нормальна, то там по коліна вона. Ну, бджоли, мухи, мурахи, все це може теж кусати. Так, ну клійонку тут явно зняло. Зараз кину, буду оцінювати стан. Взяв з собою лопату, будемо сьогодні дещо копати. Фух, більшість позаростали водоростями. <clears throat> А отут взагалі чомусь вода червона. Я не знаю чому. Ну і павуки великі. Страшно це трохи. Бо я води з собою не взяв. Ладно, я думаю, що не дуже мені й треба була та вода. Зараз тут трохи розкладуся. Буду думати, що робити далі. Фух, та, зняло клійонку трохи. І так, перші кадри з імпровізованого штативу. Думаю, мене добре видно, майже в цілий ріст. Ось як він виглядає. Просто палка, тут розріз. І сюди вставляється телефон. Все просто дуже. Ну, а висоту можна регулювати, просто запихаючи її в землю більше. Ну і вище. Зараз розкажу, що ми будемо робити і де будемо це робити. Так, сьогодні я хочу зробити тандир, бо по-інакшому я забув піч називається. Ну, тандир — це коли яма в землі, і, ну, до неї йде з боку один тунель такий, і вона там горить вогонь, там прогрівається трошки. Вітер ніби задуває, ну і там можна пекти шашлики. Буду починати копати. Буду починати.
Так. Ось що в мене виходить. Досить глибока яма. О, так видно. Далі, коли в нас є яма, ми маємо просто десь звідси прокопати під землею тунельчик сюди. І, по ідеї, це має бути дуже крута піч. Фух. Надіюсь, що вийде, бо саме тунель копати, ну це не знаю, коли ще стільки, стільки землі викопав. Це чорноземи, дуже легко копається, але ну, я не хочу, щоб яма була дуже велика, тому витягувати саме складно. Чого чорноземи легко копаються, тут буде ще щось дещо зв'язане з копанням, напевно. Можливо, хтось навіть здогадається, що тут буде ще з копанням зв'язане. А так то зараз буду робити тунельчик або ще трошки розкопаю. Ну, я не знаю, як ще статив знімаю, буду вже на етапі монтажу це дивитися. Ну, але я думаю, що добре знімаю. Ну, досить просто, все геніально просто. Я думаю, що нормально буде. Фух, копаємо далі. Фух, ну, зробив я мінімально. Так як я хотів, не вийшло. Ну, яма є, але тільки що піддувало набагато ближче. Ось тут і з оцього боку. Ну, тут його майже не видно, воно отут. Бо здалека я пробував отут. Ну, це дуже важко. Плюс він має бути от на горбі, от горб, він має бути в ньому, ніби така ямка в горбі, і збоку має просто до нього йти. А тут нема горбів, бо тут, ну, рівно. Ну, а якщо йти кудись далеко, то, ну, то вже не біля табору мого, ну, взагалі. До речі, вода пригодилась, я руки помив. Та. То добре. Ну, зараз трохи почекаємо, поки висохне земля, бо насправді та, що зверху була вона така суха, то там всередині вона просто болото.
І будемо, напевно, там пробувати розпалити вогонь. Ну і досушувати вогнем вже. Зараз піду дров назбираю трохи, поки воно сохне. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Фух, туди піду по дрова. Щось так потемнішало. О, отак краще. От туди йду дрова збирати. Ну, от що до цього, ну я навіть не знаю, воно отак, знаєте, чисто є. Аби було. Тут воно просто і павуки вже собі зробили. Але мені тут, по ідеї, і не треба сильно якогось укриття. Якщо треба буде, то я його, ну, якось зроблю. А так то дощів немає, я тут радію, що сонце зайшло за хмару, трохи відпочити можна, бо жарко дуже. Ще й чорна футболка. Капець, жарить дуже сильно. Будемо чекати, поки висохне, і я пішов дрова позбираю. І так, будемо пробувати розпалювати вогонь. У мене є сухий спирт, маленький кусочок просто надколовся. Не знаю, що з цього вийде, але я думаю, що щось та й вийде. Так, треба великий і краще сірниками. Бо, ну, в тій ямі трохи складно вогонь розводити. Але я думаю, що в нього набагато більше плюсів, ніж мінусів. Все, спирт розгорається. Зараз подивлюсь, як там видно, чи мене видно. Так, я думаю, що видно. Все. Чи то... А, мене, напевно, не було видно. Так, спирт там почав горіти, в всякому разі. Треба сірники забрати. Спирт почав горіти. Тепер треба підкладати і дивитися, що буде далі. Фух, пара-па-па. Він горить. Горить добре. Піддувачі точно працюють. Підкидаю дрова по чуть-чуть. Фух, я чесно, воно там спочатку так дуже в'яло горіло, я думав, що воно не спрацює. А зараз он як. На камеру ще не так добре видно, але в житті воно набагато гарніше. Ну і вищий вогонь. Фух, і димить вже трохи, йой.
Я щасливий. Зараз розпалю там трохи більше вогню, щоб воно все просушилося. Але так я вже задоволений. Занесу хоча б речі сюди, вони не так мокнути будуть. Фух. Я загасив там. Ну і накрив клійонкою, щоб туди багато дощу не натекло. Так, тут десь ще топорик має бути мій. Де я рюкзак кидав. О, знайшов. Так, значить, ми зараз тут трохи закриємо. Можна буде сісти перечекати. Або, ну, посидіти там трохи, якщо не закінчиться, то прийдеться йти під дощем. Телефон впав. Йде дощ. Там води набралось. Ой, зараз повернути треба. Води набралося, отам капає тепер. А вже не капає. Ох, ну добре, трошки посиджу, відпочину. Фух. Ну, в мене вийшло. Тандир працює, але, ну, треба, може, ще пару дірок, бо то, що піддувати деколи треба. Ну, то вже таке. Будемо чекати. Так, я перечекав дощ. Ну, мені пригодилася моя юрта, все ж таки. Я в шоці трохи. Будемо виходити вже. Дощ пройшов. Обсипав землею, бо ще трохи димить. Думаю, вже, ну, не загориться це точно, а ну, димить, то я обсипав землею. Загорітися не мало би. Ай, кропива. Все, будемо виходити. Можливо, ще щось зніму по дорозі. Ай, лопата. Фух, ну все. Виходимо. Все, я виходжу на поле. Ну, вже трава по коліно. Думаю, що це вже все. Буду закінчувати відео, бо вже все зняв, що хотів. Всім дякую за перегляд, хорошого настрою, всім па-па!